Зараз на просторах інтернету дуже багато дискусій, звідки ченелери беруть інформацію, з яких потоків. Я скажу як практик, як енергопрактик, який працює не тільки з ченелінгом, а й з хроніками Акаші, і з вищими потоками, те, що насправді ми працюємо з нашим вищим я. Це коли ви розумієте, що цю інформацію вам передає ваше вище я, далі передають янголи і далі душа. Як це зрозуміти, що вони передають? Дуже просто. Ми з'єднуємось з ними. Тобто спочатку я сідаю в практику з наміром, з словами, з'єднання зі своїм вищим я, з медитацією, потім йду далі до янголів, потім далі йду до душі. І вже прошу когось з них, хто мені передасть послання для іншої людини чи для мене. Це суть ченелінгу. Ви передаєте через тільки свій потік, чистий потік, і тут вам не треба звертатися до якихось богів, до інших сутностей і тому подібне. І дуже класна є практика перед цим, як працювати взагалі з кимось, це захистити себе від інших вкраплень не світових сутностей. Так? Тобто ми проговорюємо голосом, сила в голосі, в намірі, і ті, хто ясно бачить, ясно відчувають, вони вже бачать, які енергії, які відчуття йдуть. Я скажу, що ченнелінг, він змінив дуже моє життя, прям кардинально. Я практик вже декілька років, але ченнелінг мені показав, як чисто екологічно можна отримувати інформацію і які відчуття при цьому. Це завжди відчуття внутрішнього щастя, радості, завжди відчуття того, що ти на своєму місці, ти ніби як вдома. Ваша душа лікує, ваше вище я лікує, ваші янголи завжди вас вітають, і вони завжди раді тому, що ви до них звертаєтесь, тому що, на жаль, дуже багато людей забувають, що у них є янголи, що треба до них звертатися, так, і у когось є не один янгол, а декілька. Це залежить від задач душі, і янголи можуть добавлятися. І це, знаєте, просто іноді, коли я передаю послання для клієнтів, навіть їх янголи приходять і кажуть, ну вже нарешті, ну типу, знаєте, така йде інформація, це я вже передаю людською мовою, але ніби от нарешті я так давно хотів передати йому важливі речі, так, а він мене не чує, чи вона не чує. І там прям такі довгі послання йдуть для людей. От, тому, в першу чергу, довіряйте собі і довіряйте своїм відчуттям. Повірте, не одна темна сутність, яка прийшла в обліки якоїсь світлої сутності чи янгола, не дасть вам відчуття внутрішнього спокою, щастя і гармонії. І це перший